Та ясно, в новому костюмі. Так собі. А ну, зараз ще козирнеш. Давай, ну.
То я? Та чого ні? Бачиш, ти погано машину помив? Так.
То вже як є.
Та вже би міг і ліпше помити її. Нема коли бонбони плести, треба сідати і їхати, і просто їхати.
Давай.
Боже, я в шоці, кавалерка. Хто з вас е, за кермом і так само присовується, як я? Майже впритик в цей. То вже мала ростом і мені незручно. Але хоча в тій машині мені набагато зручніше є, ніж... Це, чекай, вже як козирну, то вже до кінця. Почекай.
Та ясно.
Мужчина, я вас не знаю. Що ви тут робите?
Я вас теж не знаю, я до вас взагалі, давайте виводьте.
Що ви тут робите? Що ви тут робите? Я теж не знаю.
А що ви песиком зробили?
Так. Гарне?
А де сам песик?
Ви розумієте, він же дорожку сюди протоптує, я сюди.
Як не буде ночувати, я тут буду ночувати.
Будеш тут, так? Ну, то бач. Красунчик.
Добре.
Добрий день.
Треба правда трошки вбритися, може постригтися.
Красунчик. То трохи треба, ти знаєш.
Зуби ви підрівняти. Але таке.
Ти вже дивився мій сторіс? Мені в п'ятницю брекети знімати.
Та.
Так? Три години брекети знімати.
Ну да, добре ти два місяці поносила бреки. Ну, таке буває.
<laughs> Добре, що не рік.
Ну, то ти майже рік носила.
Ну, то майже не рахується, але не рік.
А, ну то да.
Одинадцять місяців, навіть не доносив.
От ти йомає, а я тут думав.
Ну, бачиш?
Нормально.
Ти таке, кавалерка. Сюди нині кавалерка була, ще заїхала до Курлєвс. Аркадій смачного. Він їсть, кавалерка, не думайте. Він, він їсть регулярно, все книжка пише. Королева є на місці, хатню побачила. Ну і Сергій.
А я охоронець.
<laughs> Так.
Ти так руки склав, як не знаю.
Так. Ви знаєте, не, навіть мені Сергій каву не пропонував, я вам так по правді скажу.
У мене такої файної, як вас, не було, <laughs> розумієте?
Є.
Ви привикли до алюмінію, мене її не було.
Так. Але я чесно, другий раз лавазу беремо, така, що пити не можна.
Та бо то Закарпаття, то що лаватка, то зроблено в Закарпатті.
Так?
Ліпше нашу галку.
Ну, то більше її пити не будемо, будемо пити галку. Та й таке, що ти, королева, мовчиш?
Та дивись, щось там так так зле виглядає.
Ти зле виглядаєш? То ти гарно виглядаєш.
А я тобі зараз кажу, що ти стара, а ти мені кажеш, ні.
Та як не як сорок два на нос.
Слухай, ти.
Я сорок, я думав, ти п'ятдесят два вже.
Ні,
Компліменти Він мене компліментами засипає кожен день.
сорок два. Аркадій під'їдає. Аркадій, чого ти за стіл не сідаєш?
Та він сидить нічого.
Ти кажеш, настоя більше влізе, так?
Так. Він хоче більше влізти.
Так.
Ми зробити.
Хоч капусняка, Галин?
Та все. Ні, ні, дякую. Пригощали капусняком, і каже, буде шуба, і пляцками, і тим, ка ні, нічого не хочу, чай напилися і йдемо.
А пляшки які я напік?
Щасті, здоров'я вам всіх.
Пам'ятаєте, ви чай пили.
Пир- Чай пили.
Віталіку зробила новий, бачите, ми пили один чай, а Віталіку зробила окремий.
Чай, дивіться, два завар.
Бо я як приходжу до них, він мені зразу робить файний, ладнюсінький чай.
Він ще питається, який ти будеш, і починає перераховувати.
Ну, та-та, то що правда, то правда.
Одним словом, так, одним словом, Аркадій, смачного.
Дякую. Смачного, Аркадій.
Все, щастя, здоров'я вам всіх, всіх благ.
Давай, папа.
Па-па, закривайте двері.
Па-па.